Так, друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас двадцять перше березня і будемо викопувати двохрічні саджанці. Подивимося, яка тут коренева система. Ось ці сережки, дивіться, саджанець пригнутий. І в нього є вже, дивіться, і в нього вже цвіте жіноча брунька, він уже запилив, тобто, якби ми його не викопали, тут уже будуть завісі горіхів в цей же рік на оцих от саджанцях пригнутих. Це сорт Гордієнко. Дуже бомбезні в нього горіхи. Тому ставте вподобайку, не переключайтесь, подивимось, яке тут коріння. Також викопаємо барселонський. Ще в нас є тут дуже цікавий сорт Немсе. Шедевр. Ну, тут небагато саджанців. Е, каталонський. Е, ось бачите, тут ми пригинали кожну гіляку окремо. Е, плюси, що досить потужні виходять саджанці відразу. А тут у нас саджанці слабші, але гляньте, які вони рівненькі. Тому якби для себе, якщо можна ось так пригинати, якщо треба транспортувати, треба багато саджанців, то пригинається гіляка ціляком. Ось так вона пригинається і прикопує, і з кожної бруньки росте по саджанцю. Звісно, воно все проріджується, щоб не було густо. Ну, все, далі побачимо. Також шедевр. Сорт Гали, ну завжди він росте бомбезно. Оце за два, це за один рік тут виросли такі от саджанці, вже по метр шістдесят, напевно. Пару штучок трапезунда є з двох сторін. І пару штучок сорт Долинський. А ось уже напередодні трошки барселонського викопав. Паралельно проводимо чистку порослі. Але перед тим, як приступити до викопування, потрібно провести дуже потрібну обробку. Її проводять ранньою весною. Я її буду проводити вперше зараз. Значить, це обробка від зимуючих шкідників і протигрибкових хвороб. Вперше в цьому році попробую препарат тридцять Д. Раніше я просто робив бордоську суміш, гашене вапно, плюс мідний купорос, але це трошки незручно її змішувати, забиваються форсунки, тому попробую від шкідників препарат тридцять Д і просто добавлю звичайний такий мідний купорос. Поки у нас не розпустилось листя купороса, беру один відсоток, тобто на п'ятнадцять літрів води беру сто п'ятдесят грам препарату тридцять Д, три-чотири відсотки. Тобто на тих же п'ятнадцять літрів беру десь чотириста п'ятдесят п'ятсот грам препарату тридцять Д. Попередньо розмішав, зараз провіримо на сумісність. Добавимо трошки купороса наш препарат тридцять Д.
Як бачимо, все нормально. Відповідно, можемо змішувати ці препарати. Препарат тридцять Д це біо, дуже сильний препарат. В ньому вже є поверхнево активні речовини, тому ніяких прилипачів не додаємо. Все, зараз ну, швиденько, не швиденько оброблю сад і вернемось до наших саджанців. Так, значить, як же ми відкопуємо? Ну, тут треба такий набір інструментів: лопата, сокирка, великий секатор і малий секатор. Ось бачите, загиналась дужка гілка і пішла. Ось тут у нас має бути коріння зараз. Якби ми тут ще підкидували землю, то в нас ще он купа було б саджанців. Але так як я пригнув і забувся, то якби маємо з одної гіляки по одному саджанцю. Зараз розкопаємо і глянемо, що тут у нас є. Ось так. Ну, а далі діло за малим. Ну, судячи по тому, що я підкопав тут з двох сторін, і воно ні халєри не тягнеться, то коріння має бути тут сумасшедше. Ще минутку почекайте. Так, а тепер подивіться, що тут робиться. Дивіться, це ще пагон не почався, а це вже все коріння. Якби в нас тут випустили з гілки, було б ідеально. Ну, прийдеться його одрізати. Його, звичайно, я, до речі, його собі посажу окремо, десь висажу в школку в рядочок, і воно дасть ще пагони. До речі, гарна ідея. У мене тут купа місця є. Я його собі тут десь попідсаджую і загорожу. Так, ще хвилинку. Ось, подивіться, що тут робиться. Ось ось. Ну, це ось цей кущ окремо посажу собі. А ось гляньте, яка тут коренева. Ну де ви ще знайдете такий корінь? Де ви знайдете такий корінь? Єдине, що дерево, воно, в принципі, класно було б сформоване. Але в тому році я відправляв три таких саджанці десь посюди. І доставка стала п'ятсот гривень нову пошту. Тому, на жаль, приходиться обрізати корінь. І обрізати, щоб величина була не більше сімдесяти сантиметрів. Тоді вони зможуть запакувати це в коробку, тоді буде лояльна ціна на доставку. Ну, подивіться. Сумасшедший корінь. Не пам'ятаю тільки, чи це рік, чи це два. Цим саджанцем, ну, скоріш за все, два, але може бути і за рік. Е, вже подивлюся відео, коли пригинав, і на монтажі допишу дату, коли пригинав сьогодні, двадцять друге березня двадцять п'ятого року. Все, продовжуємо викопувати. Це дуже чудовий сорт Гордієнко, має класні бомбезні горіхи, стійкий до захворювань. На черзі у нас буде ще каталонський, буде шедевр і хале як запилювач. Все, вже докопаємо. Ось молоді вже одводочки звідси ростуть. Ну це просто, не знаю, двісті процентів приживність цього коріння буде. Ось, до речі, ще один маленький саджанець буде тут.
Теж такі корені чудово приживуться. Пару таких саджанців з такою кореневою. Це менші гіляки були. Ну, вони також сто відсотків приживаються, але їх, ну, це вже саджанці такої слабшої категорії, їх я просто висаджу на дорощування, і вони вже будуть на осінь. Напевно, цікаво, скільки ж саджанців вийшло з одного дерева таким способом розмноження. Ну, скажу вам, вийшло ось таких першокласних, така шкура дикобраза, вісімнадцять штук. І три штучки таких посажу, три-чотири штучки на дорощування. Єдиний великий мінус, повторюсь, це саме транспортування. То, що максимально треба буде обрізати, і все одно така коренева система, от навіть якщо десять штук їх запакувати, більше все буду пакувати по п'ять такі великі, то займає трошки об'єму. Такого типу саджанці пакуються зовсім по-іншому. Тут можна в один пучок запакувати двадцять штук, ну але коріння тут буде зовсім інше, хоча вони теж дуже класно приживаються. Ось прикопані викопував раніше. І ось ці були на дорощуванні, це каталонський цілий ряд. Також викопав, які з нормальним корінням підуть на відправку. А які слабенькі, ну, є деякі, що не прийнялись, наприклад. А ні, щось тут є, але ну, ну таке дуже слабенько, якби толку з нього не буде. Порівняно ось уже свіжий приріст тогорічний. Тому такі роботи зараз проводимо. Маємо трошки вікно по чеснику зараз. Хоча з понеділка вже дощі йдуть, сильно в саду тут також не наробишся. Але ну, маємо те, що маємо. Потихеньку приводимо все в порядок. Я думаю, десь до середини квітня, до Пасхи ми його приведемо в належний вид. Все буде скультивовано, все вирублено, обрізано гарненько. І далі вже можна буде спокійно робити всі обробки згідно календаря. Дещо подосаджується, тому що є випади. Ну, наразі зараз саджанці, поки не розпустилися бруньки, потрібно ними займатися. А далі вже згідно плану. А, мало не забув, тому що всіх не запам'ятав. Багато броню запитували за саджанці з осені і весною. Можливо, когось забув, якщо ви бачите це відео, то є саджанці доступні для відправки. Телефон буде під відео, як завжди. Тому телефонуйте, поки є час посадити садочок, то можна займатися посадкою саду. Наразі всім миру, злагоди, добра, здоров'я бажаю, як зазвичай. І до зустрічі вже в нових відео. До речі, дивіться, думаю, що це тут росте такий кущ порослі. Чи тут був кущ, чи що, я не викопав його. А це десь чи ворона наносила, чи білка, чи що. Ну прямо жменя горіхів.
І ось вони попроростали, і оце вже сіянці. Оце отак виглядають сіянці. Щоб ви розуміли, з них, відповідно, вони там може десь щось щеплюють на них, не знаю, хоча змісту в цьому не бачу, бо на ведмежому горіхі, горіхові щеплюють. А, о, до речі, фундучок з'їв горішок черв'ячок. Тоже така штука буває. Це для зелених захисників, хто говорить, на що ти його все кропиш постійно. Да не кропіть, будь ласка, буде вам щастя. Відповідно, сіянців ніякого там нормального урожаю, ніяких гарних горіхів не отримаєте. Щоб просто мало на увазі, що посіять горішок не вийде так. Тільки вегетативне розмноження.